Найрізноманітніші засоби зв'язку з часу створення підприємства, яких тут тільки не побачиш, і масивні телефони з минулого століття, і крихітні на їх фоні сучасні. Є навіть радіостанція. Усі вони зібрані на унікальній виставці своєрідній історії розвитку засобів зв'язку товариства «Карпатнафтохім». Побачивши ці експонати, молодь, мабуть, здивується, бо де ще таке можуть побачити. А колишні працівники згадають минулі часи, каже заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрій Безуглий.
Вітаю вас з відкриттям персональної виставки, яку ви підготували. Дуже радий, що є в нашому колективі такі фахівці, які вболівають за свою справу не лише на роботі, а і хобі є часткою тої роботи, якою вони все життя пробули. До тих телефонних апаратів, які тут є, що не включено, що я застав. Я думаю, що багато наших працівників, посетив ту виставку, згадають своє, свою юність, свої перші чи наступні роки на підприємстві. Молодіж, яка прийде, вона здивується.
Автором такої унікальної виставки є начальник відділу зв'язку підприємства, ветеран виробництва Василь Глушій. Хотів зберегти для майбутніх поколінь таку неординарну добірку історії, зауважує Василь Йосипович.
Все збирав, що списували, це не все, це все треба було вагонами привозити. Це тільки де, деякі такі експонати цінні, вони так приховувались, що це. Але за-, ідея трошки запізно появилась. Якщо б це був робив, як я в сімдесят четвертому році встроївся на роботу на Калуський хіміко-металургійний комбінат монтером зв'язку, якщо б почав з цієї пори, то дійсно був би експонатів цінних назбирав. А ця ідея прийшла десь вже в дев'яності роки, щось таке, що старе списують, що менш більш я, ну, вважав, що воно представляє якусь історичну цінність. І
Працівники, керівники підприємства в свою чергу оцінили внесок Василя Глушія у написання літопису виробництва. Йому вручено почесну грамоту й премію. Відзначили цього дня й інших ветеранів відділу зв'язку товариства «Карпатнафтохім». Кожен із них подякував керівництву за увагу, за те, що не забувають. Свої вітання винуватцям свята адресувала цього дня й директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко. Успішність підприємства – це його працівники. Історія і час доводить, що на «Карпатнафтохімі» шанують, цінують своїх працівників. І навіть зараз у складний для країни час їх пам'ятають. Тому віриться, що й надалі підприємство працюватиме і в свою чергу забезпечить виробничникам добробут.